Всім привіт! Невеличкий огляд на наш найбільший короб для збірки комірок Е В Е від двохсот вісімдесяти до трьохсот чотирнадцяти. Ось так це виглядає. Є два варіанти кріплення цих банок. Це затискання між двох пластин, ось як зараз встановлено в коробі. Тобто це пластина ось така, яка закриває комірки з двох боків та стягується між собою шпилькою ем шість. Між банками встановлюється ось така прокладка, два міліметри в неї товщина. Це один зі способів монтажу, це більш дорогий спосіб монтажу, скажімо так. Є ще більш спрощений, це профіль, встановлюється ось так от поверх банок, і ось такими, ось такими шпильками він прикручується до отворів в нижньому піддоні. До речі, нижній піддон повністю знімається. Ви можете це зібрати на столі і за допомогою таких ременів покласти це все потім вже зібране, покласти це в ящик. Так, стосовно встановлення Б М С. Є з тих, що нам попадалися, є три види Б М С. Це ось така чорна Жеконг, це ось така срібляста і ось така е, найбільша, це інверторна Б М С-ка, розумна, як її ще називають. Так от, так, на дні є чотири отвори. Ось чотири отвори. Всі ці чотири отвори для монтажу Б М С, е, відносно того, яка у вас. Якщо у вас чорна, то ви розвертаєте ось ці кріплення, так от, назовні, скажімо так, і закріплюєте. Вставляєте, ну і фіксуєте в площадку в ту. Далі, якщо це срібляста, вони кріпляться ось таким чином. І якщо це інверторна найбільша, це крайні отвори, вона також становиться в крайні отвори ці. І ось так це виглядає у збірці.
Ось. Це отакий комплект, ось так це виглядає в збірці. Так. Далі. В комплекті з цією БМС-кою йде ось така панелька. Вона повинна десь монтуватися, щоб у вас був доступ до цих виходів. Для цього ми на фасаді можемо вам вирізати повністю всі монтажні отвори. Так, ось така панелька йде тут у комплекті, ось так вона монтується. Тут є повністю метизи, є шайби для підкладки, щоб ви не ламали. Ну, тут досить велика товщина, і щоб ви не ламали цю плату, треба шайби підкладувати. І далі, що ще можна на фасад встановити з опцій? Якщо більш, скажімо так, дешевий варіант, це ось такі гільзи, через які просто вийде тридцять п'ятий кабель. Тобто вони встановлюються ось так. Або ось такі клеми. Це мідна шина. Ця клема приблизно порівнюється до сорок п'ятого кабелю. Тобто при використанні тридцять п'ятого кабелю є певний запас ще по е, навантаженню, якщо ви будете дуже навантажувати ці зборки. Але е, є ще такий момент, е, більш ніж сто сорок ампер на постійній основі з цих банок, ну, сто сорок це для двісті вісімдесятих і там сто п'ятдесят два ампери, сто, сто п'ятдесят сім ампер на ці банки навантаження. Тобто цих клем з дуже, з дуже великим запасом. Ось красна і сіра. Ось так. Ну і ще як опцію на фасад можна встановити ось такий маленький дисплей і ось такий великий дисплей. Цей дисплей сенсорний, цей дисплей е, звичайний, на ньому лише кнопка увімкнення і все. До цього в комплекті також іде кнопка увімкнення, е, вона розташовується десь чи з цієї, чи з цієї сторони. Ось в цілому ось такий комплект. Нагадаю, що два варіанти монтажу. Це більш дорогий монтаж, коли ви пластинами стягуєте його повністю банки між собою. І це більш дешевий, коли це шина, і шиною ви придавлюєте ці банки просто донизу. Скажімо так, ми в збірках використовуємо ось цей варіант, його достатньо, але якщо у вас це буде переміщуватись, то я радив би вам встановлювати все ж таки оцей варіант, трохи надійніший.
Ось так це виглядає все.